Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебра і початків аналізу за десятий клас. Рівень у нас профільний. І сьогодні у нас підготовка до контрольної роботи номер два. В цій контрольній роботі буде у вас лише чотири завдання. Зараз ми роздивимося, пригадаємо вправи, які у нас були аналогічні до контрольної роботи. Пишемо з вами посередині підготовка, підготовка до ка ер. Так, номер два. Перше завдання. У вас там будуть завдання в різному порядку йти, але я поставила першим для себе, просто щоб ви знали, найлегше, верніше, найлегше завдання, да, яке оцінюється в найменшу кількість балів, це ділення многочлена на многочлен. Треба поділити, поді, поділити куточком, куточком, так, многочлен а від х, який дорівнює х третій плюс один, так, на многочлен b від х, який дорівнює х плюс один. Ділення куточком, як в початковій школі. Те, що ми ділимо, ми пишемо з вами ліворуч, від нього ставимо куточок, да, і те, на що ми ділимо, пишемо вгорі куточка на х плюс один. Виконуємо з вами ділення. І так, мені треба, щоб в мене утворився доданочок з таким же першим членом, як і в мене в дільнику, х в третій степені. Отже, мені треба х плюс один домножити на х в другій, щоб була х третій. Х другий на х це якраз буде х в третій, х другий на плюс один це буде плюс х другий. Так, і вони віднімаються. Х третій мінус х третій зникають, а тут у нас буде, залишається мінус х другий, мінус сильніший за плюса, і від першого залишається плюс один. Воно також не зникло. Далі, тепер мені треба утворити з х плюс один, щоб в мене старший коефіцієнт був мінус х в квадраті. Отже, мені треба домножити на мінус х виходить. Домножаю мінус х на х – це мінус х в квадраті, і мінус х на плюс один – це буде мінус х. І віднімаємо їх. Мінус х в квадраті мінус мінус х в квадраті вони зникають, а тут в мене буде мінус на мінус, просто х залишається, і ще плюс один залишилося.
Так, і тепер виходить х плюс один, мені треба просто домножити на один, щоб у нас не було остачі. один на х – це х, один на один – це один. У нас два рівних вирази, віднімається остача нуль. Все, ми поділили куточком. У вас буде завдання трішечки складніше, будуть многочлени, але також ділення куточком – це найлегша вправа. Є. Перша вправа зроблена. Наступна, друга. Що ми ще проходили за цей місяць? Наступне, що вам треба буде зробити, це розв'язати нерівність методом інтервалів. У нас з вами починалася тема, яку ми зараз завершуємо, з методу інтервалів. Давайте пригадувати. І так, записуємо друге завдання – розв'язати, розв'язати методом інтервалів. Методом інтервалів. Так, записую нерівність схожу, яка буде в контрольній роботі. Аналогічно. І так, х в другій степені мінус п'ять ікс плюс чотири поділити на х в другій степені мінус шість ікс плюс дев'ять. І це в мене менше нуля. У нас з вами є алгоритм. Перше, знайти область визначення функції. У нас з вами є обмеження, коли є дріб і коли є корені. Тут в мене є дріб. І я знаю, що знаменник дробу, а саме вираз х в квадраті мінус шість ікс плюс дев'ять не повинен дорівнювати нулю. Нехай він нібито дорівнює нулю, нам треба знайти з вами корені, да, щоб потім знак дорівнює перекреслити. Нехай дорівнює нулю. Тоді це в мене буде зведене квадратне рівняння, яке я можу розв'язати за теоремою Вієта. Сума коренів цього квадратного рівняння в мене дорівнює шість, а добуток коренів цього квадратного рівняння в мене дорівнює дев'ять. Отже, шукаємо корені ікс один і ікс два у нас буде дорівнювати. Виходить, буде получатися три. три плюс три – шість, три на три – дев'ять. Тобто у нас з вами один корінь, х дорівнює три. Але згадуємо, що це стоїть в О Д З, а отже не повинно дорівнювати, всі значки дорівнює ми з вами перекреслюємо, не повинно дорівнювати. Так, друге, знайти нулі функції, нулі. У мене функція виражена дробом, а отже дріб дорівнює нулю, коли саме в нас чисельник дорівнює нулю. Переписую чисельник.
Х в квадраті мінус п'ять ікс плюс чотири прирівнюємо до нуля. Знову ж таки, в нас зведене квадратне рівняння розв'язуємо за допомогою теореми Вієта. Сума коренів х один плюс х два дорівнює у нас п'ять, добуток коренів х один помножити на х два дорівнює чотири. Так, підбираємо корені х один і х два. Тут легкі корені, це в мене одиничка і четвірочка. один плюс чотири – п'ять, один на чотири – чотири. Є. Третє, нанести нулі та О Д З, не забуваємо ще, що О Д З, на координатну пряму. Отже, третє, пишемо координатну пряму нашу іксів. Так, справа плюс нескінченність, зліва мінус нескінченність. Наносимо наші з вами нулі. Так, в мене раз, два, три, три штуки їх. Раз, два, три. Так, розставляємо в порядку чотири в мене найбільший, потім в мене трієчка і потім в мене одиничка. Так, нулі в мене пов'язані зі знаком нерівності. В нас строга нерівність, отже, порожні кружечки. чотири і одиничка порожні. А трійка в нас порожня, тому що вона в О Д З не повинна дорівнювати. Тобто всі порожні. Отже, у нас раз, два, три, чотири інтервали. Так, давайте ми з вами перепишемо нашу дріб в вигляді множників. Дивіться, ми ж знайшли корені і чисельника, і нашого знаменника, отже, можна записати як добуток множників. Перший множник – старший коефіцієнт, другий множник х мінус перший корінь, це в нас рівняння було в нулях, отже, мінус один, помножити на х мінус другий корінь, тобто мінус чотири. І тут теж у нас старший коефіцієнт одиничка, і ми його розв'язували в О Д З. У нас х мінус три помножити на х мінус три, тому що тут два корені збігалися, так? Все, і нам треба буде порівнювати з нулем. <clears throat> Так, ну давайте будемо порівнювати його з нулем. Чи більше, менше, чи воно дорівнює. І так, якщо я щось беру з першого інтервалу, наприклад, п'ять, підставляємо сюди. В перші дужечки п'ять у нас буде плюсик, в другі дужечки п'ять у нас буде плюсик, в треті дужечки п'ять буде плюсик, і в останні дужечки п'ять буде також плюсик. Всюди плюсики, отже, в першому випадку у нас тут більше нуля, знак інтервалу плюс. Так, підставляємо з другого інтервалу значення від трьох до чотирьох, ну три з половиною можна взяти. три з половиною мінус один буде у нас плюс, три з половиною мінус чотири буде мінус, три з половиною мінус три буде плюс, і три з половиною мінус три буде також плюс. Непарна кількість мінусів буде менше нуля, тут інтервал з мінусиком. Так, беремо наступний у нас від одного до трьох, ну, наприклад, два. Підставляю, два мінус один буде плюс, два мінус чотири буде мінус, два мінус три буде мінус, і два мінус три буде знову ж таки мінус. Непарна кількість мінусів, отже, у нас з вами буде виходити менше нуля, тут у нас мінус також. І останній інтервал беремо, ну, наприклад, нуль. нуль мінус один буде мінус, нуль мінус чотири буде мінус, нуль мінус три мінус, і нуль мінус три ще мінус. чотири мінусики – це буде більше нуля, тут інтервал зі знаком плюс. Так, і дивимося, мені треба те, що більше нуля, ось у нас значок. Виходить, нам підходять два інтервали. Раз і два. І записуємо з вами відповідь, що х належить проміжку від мінус нескінченності до одного в круглих дужечках і від чотирьох до плюс нескінченності. Все, пригадали метод інтервалів. У вас буде схожа дробова нерівність. Так, наступне, далі давайте. Наступне завдання, яке в нас було з вами, яке ми виконували впродовж теми, це робота з модулями. У вас буде нерівність з модулями, треба буде її розв'язати за загальною схемою нашою. Я не буду зараз збільшувати, загальна схема у нас є в конспекті зошита. І так, третє завдання, да, розв'язати, розв'язати нерівність, нерівність з модулями за загальною схемою. Так, ну і у вас буде схожа нерівність, ну, аналогічна. Записуємо з вами, пригадуємо, як це робили, модуль х плюс один, додати модуль два мінус х, більше за три плюс х. Є. І тепер за схемою рухаємося. Перше, знайти О Д З. У нас є обмеження для іксів, коли є корінь і коли є дріб. Тут нічого немає, отже, О Д З у нас з вами будь-яке від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Так, другий крок. Нам треба знайти нулі всіх підмодульних функцій. У мене дві підмодульні функції. Виписую нулі підмодульних. Х плюс один прирівнюємо до нуля і два мінус х прирівнюємо до нуля. З першого виражаємо х дорівнює мінус один, знайшли, а з другого виражаємо х дорівнює два. Знайшли нулі підмодульних функцій. Так, третій крок. Ми з вами позначаємо нулі на О Д З та розбиваємо О Д З на проміжки. Отже, третє. Так. Будую координатну пряму іксів. Справа плюс нескінченність, зліва мінус нескінченність. Розбиваємо на наші нулі. Мінус один у нас з вами буде лівіше, два буде правіше. Давайте проведемо дві вертикальні прямі, тому що у нас тут два модуля. Вгорі будемо підставляти в підмодульний вираз х плюс один значення, знизу в підмодульний вираз два мінус х підставляти значення. Так, якщо я беру щось, що більше за два, наприклад, три, три плюс один – це в нас буде знак плюс. Якщо я беру щось від мінус одного до двох, наприклад, нуль, нуль плюс один буде також знак плюс. І якщо я беру щось, що менше за мінус один, мінус два, наприклад, тут буде вже знак мінус. І тепер для другого так само. Якщо ми беремо щось, що більше за два, три, тут буде знак у нас мінус. Якщо я беру щось, що менше за два, але більше за мінус один, наприклад, нуль та один, то тут буде знак плюс. Якщо ми беремо щось, що менше один, наприклад, мінус два, то теж буде знак плюс. Так, розбили. Тепер знайти розв'язок у кожному е, інтервалі з проміжків. Ось в мене перший проміжок, в ньому треба попрацювати, другий проміжок і третій проміжок. Давайте записувати. Отже, перший, другий і третій. Перший ми роздивляємося від мінус нескінченності до мінус одного, мінус один включаємо. Другий вже мінус один включно, отже, тут у нас від мінус одного не включно до двох включаємо. І третій у нас два вже включили в другий проміжок, отже, тут не включно, від двох до плюс нескінченності. Так, є.
Давайте переписуємо нашу з вами нерівність замість модулів звичайні дужки. Х плюс один в звичайних дужечках, два мінус х в звичайних дужечках, знаки поки що між ними опускаємо. Знаємо, що це більше, ніж три плюс х. Знаки беремо з вами із цього проміжку. В мене в першому проміжку від мінус нескінченності до мінус одного х плюс один отримає знак мінус, поставили перед дужками мінус, а два плюс х отримає знак плюс, перед дужками поставили плюс. І розв'язуємо з вами цю нерівність. Розкриваємо дужки. Мінус попереду вже знаки знімаються з протилежними. Мінус х мінус один, плюс два мінус х. Так, більше, ніж три плюс х. Всі ікси вліво, всі числа направо. Да? У нас з вами зліва залишається мінус х, мінус х, і до них переходить ще один мінус х. Більше, тут три залишилося, і вправо переходить мінус два і плюс один. Буде зліва мінус три ікси, більше, а тут буде у нас три мінус два – це один, і плюс один – два. Так, виражаємо х, треба поділити на мінус три і ліву, і праву частину. Ділимо, х залишається зліва, а справа буде мінус дві третіх. Значок змінюється на протилежний. І тепер нам треба з вами побудувати на одній координатній прямій проміжок, який ми розглядали, і те, що ми знайшли. У нас же ж треба перевірити, чи те, що ми знайшли, входить в той проміжок, де ми роздивлялися. Малюємо координатну пряму, справа плюс нескінченність, зліва мінус нескінченність. Проміжок, на якому ми працювали від мінус нескінченності до мінус одного включно, отже, зафарбований кружечок заштрихували від мінус нескінченності до мінус одного. Так, а те, що ми знайшли, у нас з вами від мінус дві третіх, мінус дві третіх воно більше за мінус один, так, з порожнім кружечком, мінус дві третіх. І у нас з вами все, що менше, х менше мінус дві третіх, це вліво. О. Виходить, ось у нас є співпадіння від мінус нескінченності до мінус одного. Давайте будемо записувати тоді з вами.
Отже, відповідь на перший випадок. Х належить від мінус нескінченності до мінус одного включно. Так, перевіряємо другий випадок. Переписуємо нашу, наше рівняння, тільки вже замість модулів звичайні дужки. Х плюс один в звичайних дужках, знаки між ними опускаємо. два мінус х, так, більше за три плюс х. Знаки беремо з інтервалу, який ми знайшли. У х плюс один в мене плюсик на цьому інтервалі від одного до двох, а у два мінус х також значок плюс поставили. І розв'язуємо, розкриваємо дужки. Дужки тут розкриваються без змін. Х плюс один плюс два мінус х більше за три плюс х. Ікси наліво, числа направо. Х і мінус х залишаються зліва, і до них переходить мінус х. Так, до трійки в праву частину переходить мінус два і мінус один. Х мінус х зникають і залишається просто мінус х. А, а тут три мінус два – це один, і потім, тобто нуль. Виражаємо, поділимо з вами на мінус один, треба просто х, а не мінус х, і ліву і праву частину. Зліва х залишається, значок змінюється на протилежний, справа нуль, тобто х більше нуля. Менше нуля, вибачаюсь. Так, будуємо координатну пряму, нам треба перевірити, чи те, що ми знайшли, належить тому проміжку, в якому ми працювали. Так, спочатку проміжок у нас з вами від мінус одного порожній кружечок до двох, зафарбований кружечок, це проміжок, на якому ми працювали. А в мене вийшло, що х менше нуля. нуль ставимо між мінус один та два з порожнім кружечком. І в нас все, що менше, це в ліву сторону рухаємося. Отже, ось в мене співпадають ці дві штриховочки від мінус одного і до нуля. Записуємо, х належить від мінус одного в круглих дужечках і до нуля в круглих дужечках. Так, і останнє залишилося перевірити. Переписуємо нашу нерівність, тільки замість модулів дужки. Звичайні х плюс один, два мінус х більше х плюс три. І знаки беремо з останнього інтервалу. Для х плюс один в мене плюсик, для два мінус х в мене мінусик. Все, розкриваємо дужки, розв'язуємо. Перші дужки без змін розкриваються, а другі знаки міняються на протилежні. Мінус два плюс х більше, ніж три плюс х. Всі ікси наліво, числа направо. Так, зліва у нас х і х залишається.
І справа переходить мінус х до них. До трьох в праву частину переходить плюс два і мінус один. Х плюс х – це два х, і мінус х – це буде просто х. Так, більше три плюс два – п'ять, і мінус один – чотири. Так, малюємо з вами інтервал. Мінус, плюс нескінченність, мінус нескінченність. Спочатку той, на якому працювали, ми працювали від двох до плюс нескінченності. А знайшли ми з вами х більше чотири. чотири треба поставити. чотири більше за два, тому праворуч з пустим кружечком. Строга нерівність всі х більше, це, це рух вправо. Отже, тут у нас з вами інтервал від чотирьох до плюс нескінченності. Пишемо х належить від чотирьох в круглих дужечках до плюс нескінченності. І у відповідь ми записуємо з вами усі наші три інтервали, об'єднуємо їх. Пишемо з вами відповідь. Все, що в мене тут вийшло, це в мене відповідь. І так, відповідь х є, ось в мене найменший інтервал від мінус нескінченності до мінус одного включно, об'єднання від мінус одного і до нуля, і об'єднання від чотирьох до плюс нескінченності. Але дивіться, в мене тут мінус один входить, а тут якраз одразу після мінус одного наступний інтервал. Мінус один не входить, але після нього якраз у нас все інше входить. Мінус половинка, мінус четвертинка, тому можна їх об'єднати. Ось ці два інтервали можна об'єднати в один. Пишемо з вами х належить від мінус нескінченності і до нуля, і потім вже тут видно роз'єднання величеньке від чотирьох до плюс нескінченності. Є, зробили з вами. Чому я тут об'єднала, ще раз показую, тому що від мінус нескінченності до мінус одного включно, а потім в мене від мінус одного до нуля йде. Тобто мінус один не входить, але далі продовження все, що після нього йде. Тому я можу об'єднати, тому що тут та мінус один входить, і після нього у нас продовжується інтервал, який також є відповіддю на цю нерівність. Тому об'єднали. Є, це відповідь в мене. І останнє завдання, я його зараз розв'язувати не буду, але я скажу, до якої вправи це аналогічне. Четверте завдання буде високого рівня. Четверте – високий рівень.
Рівень. Це у нас буде математична індукція. Математична індукція. У вас буде завдання в високому рівні аналогічне до номеру сім крапка п'ять з нашого підручника. Цей номер я виконувала десятого жовтня. За десяте жовтня. Будь ласка, поверніться в урок за десяте жовтня, і там якраз на відеоуроці ця одна єдина вправа розібрана. Вам треба спочатку вивести формулу суми для твердження, а потім за допомогою методу математичної індукції довести, що вона справджується. Ще раз нагадую, що доведення у нас з вами факту методом математичної індукції складається з двох частин. Спочатку доводять справедливість твердження для n дорівнює один, два, там можна ще три, а потім роблять припущення, що n дорівнює k, і на підставі цього ми будемо доводити, що у нас наше припущення буде виконуватися і для n дорівнює k плюс один. Ще раз кажу, що високий рівень я розв'язувала логічне завдання за десяте нуль десяте сім крапка п'ять. Будь ласка, зайдіть туди, подивіться і тоді вже переходьте до контрольної роботи. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.